Всім привіт! Вас вітає бот LaryiCheckService. Це ідеальний інструмент для того, щоб ви займалися своїми справами і при цьому підтримувався порядок у ваших чатах. Що вміє цей бот? Перше, захист від спаму, автоматичне видалення нецензурної лексики та небажаних посилань. Друге, перевірка підписки. Ви можете поставити на підписку будь-який канал, і підписники тільки тоді зможуть писати в чаті, коли підпишуться на той канал, який ви задали. Вітання новачків. Нові люди, коли підписуються, бот їм присилає вітальне повідомлення, яке ви можете задати самому, тобто самі можете написати. Через декілька секунд це повідомлення буде автоматично видалене. Репутація учасників. Бот рахує рейтинг активності у чаті. Він додає репутацію за активність в чаті і віднімає, якщо є якісь порушення. Зручна модерація. Бан, м'ют, налаштування рейтингу – все під рукою. Звіти для адмінів. Бот надсилає інформацію про порушників, а також повідомлення, яке вони відправили. Зараз ми перейдемо в самий бот і більш детально розглянемо його функціонал.